Я б цим не займалась би. Потужно. Бляха, йоме, боже. Ще такого цей велосипед не бачив. Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Після попередніх відео ви просили більше контенту з Теслочкою, тому сьогодні я покажу, як економлю на зарядці. Як бачите, я сьогодні в велоформі, велосипед. А це значить, сьогодні будемо заряджатися та активно проводити час. Я вирушаю на повільну станцію, щоб зекономити гроші на швидкісній зарядці, тому беру з собою велосипед, щоб не витрачати час даремно, та відправляюсь на покатуху. Я коли кудись їду з велосипедом на авто, мені стільки всього треба напакувати. Я з собою і камери беру, і штатив, і для телефону всяку фігню. Ще в сумку мені треба взяти веловзуття, шолом. Я коли просто їду на велосипеді, в мене такого немає. Я з собою беру по мінімуму, а тут, коли я розумію, що я на машині, о, то я з собою пакую. Далі я запаковую велосипед в ось такий велоносок. Тут і педалі не царапають сидіння, і бруд з колес ніяк не розлітається по салону. А ще мій велосипед Cerama ікс ес дозволяє отак закинути його просто в салон. Не треба ні знімати колес, ні опускати сідло. Супер! Ця зарядка знаходиться десь в п'яти кілометрах від мого дому. І, мабуть, якби ж по такій же ціні була в пішій доступності десь зарядка біля мого дому, то я б цим не займалась би, я б поставила б собі машину на зарядку і пішла б собі додому або просто поїхала б катати. А так мені треба запакувати велосипед, доїхати, розпакувати велосипед, а потім все те ж саме в зворотньому порядку. Он чоловік швидше приїхав з дому на велосипеді, ніж я на машині. Я на місці, не втрачаємо час. Спочатку вставляємо пістолет, а потім будемо виймати велосипед та переодягатися. Стартую у мене сорок дев'ять відсотків і максимальне моє авто на зарядці Type два бере сім кіловат на годину. Запускаю страву і подивимось, скільки ми накатаємо. Поки я їхала на зарядку, чоловік встиг проїхатись по нових місцях і знайти класну локацію для фоток. Їдемо туди.
Я сьогодні в таких яскравих літніх кольорах. Ще в такому поєднанні жовтого та рожевого я не катала. Мені дуже сподобалось, тому їдемо зробити пару кадрів. Катаємо вже сорок п'ять хвилин. За цей час проїхали п'ять кілометрів. Потужно. Заїхали ще раз до Теслочки. Залишимо деякі речі і поїдемо нормально катати. За цей час машина вже зарядилась на десять відсотків. Я ж три тижні не катала на велосипеді, бо була за кордоном. Зараз ми їдемо на Труханчик, бо я там так давно не була, а це ж як мій другий дім. Сьогодні ідеальна погода для покатухи на велосипеді, не холодно, не жарко і вітерок є. Клас. А ще тому, що я не катала три тижні, в мене аж потужності в ногах прибавило. Відчуваю сьогодні стільки проїду, стільки, скільки, скільки там до Макдональдса. вісім кілометрів до Макдональдса. От, вісім кілометрів до Макдональдса проїду. Як ніжному шосеру тут проїхати? Білі туфельки, світла форма. Де? Бляха, йоме, ай, боже, я зараз втоплю. <laughs> Це ж мені потім оцю какаху в машину класти, на що я сюди поїхала? Обходжу по траві. Мяу.
Це я так вирішила зекономити і не їхати п'ятсот метрів, але я забула, що декілька годин тому був дощ. Уф. Це теж уф. Ой, це теж. Що там по зазорам? Все нормально. М Т Б для цього він созданий. Так має виглядати М Т Б. А от ніжний шосер, диви, що з ним. Як і в Теслочці, я не поїду додому. Людина сказала, що буде їхати. Передумав, отак от. Нічого, я, давай їдь, а я всім скажу, що ти з'їхав. Давай їдь, а я всім скажу. Уф, красавчик з'їхав. <laughs> Трипода. Уф, фу. Ще такого цей велосипед не бачив. Долітай, давай. Зараз ми тут помиємо і ніяка мийка нам не треба. А то поїхали зекономити на зарядці і зараз ми будемо витрачатися на мийку. Майже змила весь бруд. От скажіть, яка нормальна покатуха не закінчується в Макдональдсі? Я не знаю. Експрес-мийка. Приїхали їсти до машини. Давайте подивимось, наскільки вона вже встигла зарядитися. Наразі маємо вісімдесят два відсотки. Авто стоїть на зарядці три з половиною години. За цей час залилося двадцять два кіловати. Стопаю наш заїзд. Ми проїхали тридцять три і вісім кілометри за майже три з половиною години. Ось такий Макдональдс райд получився. Ще що не розповіла, яка виходить економія, заряджаючись на повільних станціях. Тут станція дев'ять кіловат, де вартість за один кіловат десять гривень вісімдесят копійок. Якщо ж порівняти зі станцією шістдесят кіловат, там вартість одного кіловата п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Виходить чотири гривні сімдесят копійок різниці. Якщо порівнювати ще з більш потужною станцією, наприклад, сто двадцять кіловат, там вартість за один кіловат шістнадцять гривень п'ятдесят копійок і вже різниця п'ять гривень сімдесят копійок. Тобто на цій станції тридцять кіловат мені будуть коштувати триста двадцять чотири гривні, а на більш швидкісних станціях чотириста шістдесят п'ять та чотириста дев'яносто п'ять гривень. Якщо мені потрібно заправитись від нуля до ста, це сімдесят п'ять кіловат, то різниця між повільною станцією та станцією шістдесят кіловат буде триста п'ятдесят гривень. Звісно, я заправляюсь і на швидкісних станціях вдома в Києві, бо іноді нема часу чекати або кудись треба поспішати і <laughs> нема часу стояти на повільних станціях. Але коли є можливість зекономити, то чому б цього і не зробити, особливо коли можна провести активно час, як я це робила сьогодні. Наступний челендж – пихнути два велосипеда, один МТБшник, другий шосейник, Багажник Тесли. Ось так це все вдалося запхнути. Залишилось одне колесо. Якщо ви хочете подивитися більше відео з Теслочкою, переходьте в спеціальний плейлист. Я вже буду закінчувати це відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Всім пока, до нових зустрічей!